Всім привіт! У мене сьогодні термінове включення. Вчора я побачила історію про те, що чоловік побив дружину в Києві. Можливо, ви вже цю історію бачили. Просто хочу надати більшого розголосу цієї історії, трошки з вами поговорити про домашнє насильство. Дивіться.
Її хотів вбити законний чоловік. Це Оля, їй 33. Вона дизайнерка меблів, мама 13-річного сина і щаслива дружина. Колись була, тому що, каже, днями чоловік, з яким вона прожила в шлюбі 13 років, жорстоко побив. Ось такий вигляд вона має зараз. За всі роки шлюбу чоловік ніколи не бив Олю, максимум хапав за руки. Однак навіть не це зруйнувало шлюб, каже Оля.
Це брехня. Тобто він інколи просто пропадав. Я до нього не могла ні додзвонитися, ні дописатися.
І в якийсь момент вона просто вирішила піти, знайшла квартиру і переїхала разом з сином. Чоловік був готовий дати час побути наодинці, однак миритися з розривом стосунків зовсім не хотів. Писав, дзвонив, обіцяв подарунки. Втім, Оля все ж вирішила далі йти сама і повідомила, що хоче розлучення.
У нього наче щось в голові перемкнулося. Він став якоюсь іншою людиною, він почав дуже часто мені дзвонити, прям такі маніакальні дзвінки. А от постійно, постійно, той, хто перебував зі мною поруч, навіть його родичі, вони взагалі в шоці були, ну як таке можливо. Він писав просто кілометрові тексти, смски, гадості, да, щоб образити мене.
Емоційно було складно це терпіти, тож заблокувала чоловіка. І тоді він прийшов до квартири дівчини та чекав її.
І я виходжу з квартири, закриваю двері, іду до ліфтової, і він із-за дверей, там в ліфтову двері такі, він виходить із-за дверей, нічого, ну не пам'ятаю, можливо, щось сказав, але це нічого майже не було. І він просто з таким кулаком на мене нападає і в лице.
Дівчина змогла спуститися на перший поверх та побігти до найближчої кав'ярні.
А потім я побачила, що він за мною йде. Він вибіг, я побігла до дівчат за барну стійку, ну прям в кав'ярню туди. Він, ну, всіх розіпхав, ну він досить сильний. І мені наніс ще 2 чи 3 удари.
Зараз в Олі закрита черепно-мозкова травма, забій грудей, численні гематоми по тілу, десь 5 швів на обличчі, забої голови і так само декілька швів на голові.
Роблячи висновки з цього випуску, я можу перше сказати, що жінка велика молодчинка, тому що те, що вона казала про нього, свідчить про те, що він до неї ставився зневажливо. Тобто вона помічала це зневажливе ставлення. І для свого життя вона вирішила щось змінити. Не дивлячись на те, що вони вже жили багато років разом, вона все одно помітила, що так не має бути, і вона від нього переїхала. Як круто, що жінка змогла зрозуміти, що що за фігня, він просто зникає, нічого мені не каже. І вона це сприйняла як неповагу до себе, прийняла рішення віддалитися від цієї людини. Звичайно, ми не знаємо, як саме розвивалися їх стосунки, як вони спілкувалися. Частіше за все, там, де є фізичне насилля, там є і психологічне насилля, там може бути фінансове насилля, там може бути Вона тут каже важливу деталь. Вона каже про те, що з його сторони були штовхання. Дівчата, штовхання – це вже прояв неповаги. Це прояв неповаги до жінки, це раз. Два – це прояв сутності чоловіка, де він хоче влади, де він відчуває себе більшим, сильнішим, і він самостверджується за рахунок жінки, де йому дуже важливо утримувати цю владу в своїх руках. І ця жінка має бути під ним в його картині світу. Тому якщо ви бачите, що чоловік вас штовхає, дає ляпаса, навіть якщо він вас емоційно аб'юзить, треба йти. Треба якомога швидше йти. Що сталося в цій ситуації? Вона від нього пішла, і він не витримав того, що контроль над ситуацією, контроль над їх стосунками взяла вона на себе. Тобто цю владу над стосунками вона в нього забрала. Тут він був тим, під ким всі жили. Скоріше за все, я можу припустити, скоріше за все, там був емоційний аб'юз. Тобто психологічно він також щодо неї вчиняв насильство. Можливо, там були приниження, можливо, там були залякування, ми не знаємо, але я вам можу сказати з великою вірогідністю, що там, де є фізичний, там є і емоційний аб'юз. І він не витримав того, що вона взяла владу над цими стосунками в свої руки, і що вона розриває цей зв'язок. І ми не знаємо, що у нього було в житті, в плані, яке у нього дитинство, які у нього стосунки з його мамою, можливо, там взагалі ненависть на маму, що вона пішла від батька. Я не знаю, що там у нього в його сім'ї. Але ось такий прилив гніву, такої ненависті до неї за те, що вона посміла забрати його владу над цими стосунками, що вона вирішила вирішити, а не він. Цей гнів призвів до того, що він почав її вбивати. І як ви бачите, як ви можете почути, його не зупинило нічого. Його не зупинило навіть те, що вони опинилися у людному місті, де було багато людей, і він все одно, наскільки я зрозуміла, вирвався з їх рук, продовжував її бити. Тобто це був такий стан якогось афекту, не той афект, який можна виправдати. Це такий сильний психоемоційний стан, да, який його просто захопив. Так само, коли людина, наприклад, принижує іншу привселюдно, це ж також про владу, про те, що ніби подивіться, що я можу зробити, на що я здатен, бійтеся мене. Це чоловіки, які можуть Не мати можливості десь захищатися перед впливовими людьми. Наприклад, над ними хтось також має владу на роботі або ще десь, і вони не можуть своє роздратування, свій накопичений гнів виразити цій людині, яка має над ними владу. І тоді що виходить? Та людина, яка має владу, наприклад, зривається на них або дає якусь задачу, з якою ця людина не може впоратися. І тоді цей чоловік не сюди агресію повертає, а він направляє цю агресію на тих, хто ніби менше. На кого? На жінку. На ту, хто слабша. Мене дуже обурює ця історія, тому що взагалі жінка, ну, частіше за все, ми не будемо казати про тих жінок, хто потім йде навчатися, наприклад, боротьбі, да, або хто йде у спортзал і вчиться, наприклад, самозахисту. Подивіться на неї, неймовірно красива дівчина. Вона така тендітна, вона хрупка, вона маленька, худенька. І, звичайно, коли перед ним опинилася та, хто не може захиститися, та, хто не може дати йому відсіч, його цей афект, його цей стан, його агресія, вона просто в якийсь момент не зустріла межу. Тобто, коли агресії нема стопу, коли агресію ніхто не може зупинити, да, вона має тенденцію розповсюджуватися і ставати ще більшою. Якщо зло не зупиняти, воно стає більшим, більшим і більшим. Це відео коротеньке просто для того, щоб, дівчата, ви знали, якщо чоловік вас аб'юзить морально, ти не така, тобі треба змінити, коли ти вже, а чому ти ще ні, подивись на це, тобто він вас принижує морально, або подивись, як ти виглядаєш, або ця сукня тобі не личить, як в принципі і все. Ну, наприклад, це може вказувати на те, що у людини високий рівень агресії внутрішньої. І він може для того, щоб не робити це фізично, він може вас підколювати, він може з вас глумитися, знущатися, жартувати з вас, а ви навіть схопити його не можете, тому що це речовий жанр. Тобто ви не можете піймати його за його жарт, на який він потім скаже, та я ж пожартував, ти що, жартів не розумієш? І це є один з механізмів аб'юзу також. Так ось, там, де є емоційний аб'юз, майте на увазі, що, скоріше за все, це колись перейде в фізичний аб'юз. Це перейде в штовхання, в хватання, в заподіяння спеціально якогось такого лиха, типу, а, вибач, не бачив, що ти тут. І Головна ідея в цьому – це бажання контролювати. Тобто людина, чоловік намагається контролювати вас емоційно, як тільки ви якась радісна, він одразу у вас ніби забирає ґрунт із-під ніг знецінюванням, жартами цими тупими. Коротше, він так робить, щоб постійно тримати вас під своїм контролем. Розумієте? І коли ви бачите перші ознаки, у неї ці ознаки були. Вона каже про штовхання. Оце був перший дзвіночок. От там треба йти. Так, боляче, так, ви хочете дотерпіти, бо ви хочете побачити, за що вам його кидати, бо ви хочете боротися за стосунки, ви хочете бути мудрішою, ви хочете знайти причину, проблему в собі. Дівчата, але нема жодної причини, за яку жінку можна принижувати і бити. Жодної причини цьому нема. Тому, будь ласка, любі, бережіть себе. Велика повага цій дівчині, яка через свою велику біль, через той стан, в якому вона зараз знаходиться, вона зараз в реабілітації, відходить від побиття, вона хоче надати цьому розголос. І це найважливіше, бо будь-який злочинець, а це злочин, має бути покараним. Тому з великою вдячністю до цієї жінки висловлюю багато співчуття тому, що сталося, і шкода, що так. Шкода, що так, що навіть коли ти з'їжджаєш від чоловіка, він може захлинутися в своїх маніакальних ідеях і знайти і довести до цього. Але після має бути покарання. Дуже дякую тим, хто додивився. Дівчата, будь ласка, йдіть. Якщо ви це бачите в своїх стосунках, йдіть. Йдіть зараз. Ви знайдете краще, не переживайте. Навіть якщо ви сама будете якийсь час, це прекрасно. Це значно краще, аніж якщо вас зруйнують. Кожен день з таким чоловіком дорівнює руйнуванню вашої особистості, вашої самооцінки. І повірте мені, ви заплатите величезні гроші потім за емоційне і моральне відшкодування самої себе. Потім будете працювати з психологами, не дай Боже, стан погіршиться, ви прийдете до психіатра, це непогано, але все одно краще не загострювати. Далі, не дай Боже, ви опинитеся в лікарні через те, що є фізичне насилля, розумієте? Хочу просто вас попередити про те, що якщо є психологічне насилля, там може бути фізичне насилля. Будьте обережні, бережіть себе. Па-па.